Усім привіт, мої прекрасні любі друзі! З вами Поліна Грінченко, психолог, провідник з гри Ліла і провідник у тонкі плани, де ми занурюємося до вашої душі і з'єднуємо вас з самими собою. І сьогодні мені чомусь захотілося прям дуже сильно зняти більш таке живе відео, більш практичне, де ми прям зробимо практику, швидке прискорений курс трансформацій. Почну з того, що взагалі, щоб бути щасливою в прекрасному стані людиною, то потрібно закохатися у своє життя. Це взагалі найголовніше. Трансформаційні ігри – це часто декілька етапів розвитку людини. Від родових якихось історій, історій здоров'я до вищих аспектів зв'язку з душею, езотерики, вищих сенсів і так далі, і так далі. Так от зараз ми з вами зробимо усі ці рівні легко і швидко однією практикою. Давайте прямо зараз вставайте в своїй кімнаті і знайдіть у кімнаті простір, що відповідає зараз вашому життю, вашій енергії, емоціям, досягненням, успіхам, матерії і так далі. Прямо зараз відчуйте, де це місце знаходиться в вашій кімнаті. Провідчувайте це місце, от постійте там. Угу. Ви прямо тут. І тепер уявіть, що ви по вуха закохалися. Знайдіть місце, де ви б тоді стояли. Закохані. Встаньте туди. Встаньте там, де ви відчуваєте себе закоханими. От прям провідчувайте також цей стан. Кожну зміну енергії ви можете допомагати собі робити вдихом. Да? От я щось вам кажу, зробити, уявити, ви робите вдих. Якщо вам так комфортніше, так легше перемкнутися. То чому тоді в цьому ви зараз не живете, в цій закоханості, в своїй реальності? От прям запам'ятайте це місце, де ви зараз стоїте в закоханості. І тепер поверніться туди, де ви стояли хвилину тому.
І зараз я буду говорити вам, і ви повільно-повільно будете підходити туди, де ви закохані. Зараз вам потрібно зрозуміти, який саме фіговий, херовий досвід ви зараз у житті проживаєте. Чому ви в нього вляпалися, чому ви в нього увійшли, чому він вам важливий. Чий це досвід? Навіщо він вам потрібен? От прямо зараз сфокусуйтеся максимально на собі, на своєму тілі, на відчуттях і на відповідях. Чиє життя ви проживаєте, якщо ви так живете, де не закохані у своє життя? Чиєсь життя або яке завдання ви все ще вирішуєте у своєму житті? Добре. Робіть крок. Усе скасовуємо цю програму. Ви її прожили. Скасовуємо цю програму. Ви її прожили. Молодець. Вдих, видих. І тепер яких людей ви ще не позбулися у своєму житті? За що? Через кого? За що і за кого ти тримаєшся? От почуйте зараз. Люди не помирають для вас, поки ви з ними не пройшли певні сенси, певні смисли. Вони для вас все ще живі. Для вашого життя, для вашого досвіду вони все ще знаходяться навіть в вашому тілі. І зараз робіть крок знову до своєї закоханості. Позбавляйтеся цих людей. От прям відчуйте, як ви позбавляєтесь від цих людей. Видих і видих. У трансформаційних іграх, я кажу зараз про Лілу, да? Але загалом в усіх так працює, що ви б знайшли рішення, як з цими людьми поговорити, пробачити, відпустити, прийняти рішення, що завгодно зробити. Просто зараз ми робимо усе механічно.
Зараз знову подивіться на ту точку, де ви закохані, щоб ви тримали якраз увагу на цій точці. Тримайте увагу на точці, де ви закохаєтесь. Добре. Що ви хочете прожити, коли ви закохаєтесь? Який досвід вам необхідний? Що ви там отримуєте найцінніше, коли ви закохані? Або що отримаєте? Який там сенс, яке почуття, яке відчуття? Що вам потрібно в собі розвинути, щоб бути достатньо сміливими, щоб взагалі от піти туди? Якого рівня особистості, матерії, емоцій, безпеки, здібностей, навичок вам потрібно отримати, щоб там ви могли цим насолодитися? І тепер йдіть туди. У вас вже є ці навички. От прям відчуйте, що ви можете, у вас вже ці навички є. Вдих, видих. От прям відчуйте, наче ви наповнюєтеся цими навичками. Це практика, тому не дивуйтеся, просто от відчуйте. Тут сенс якраз, щоб відчути. Тоді, як вам зараз в місці тієї вашої закоханості? От ви прийшли і стали на ту точку, на ту саму, але вже з іншим станом, не з таким будоражить усе, а наче усе таки повинно було бути, тому що ви пройшли певний шлях. Тепер вам спокійніше, правда? Бо ви це пройшли, ви пройшли шлях, щоб до нього прийти, да, до цієї точки. Все, вдих, видих. Якщо вам хочеться, ви можете продихати цей стан, тому що він може бути дуже приємним і прям мотивуючим.
Ви можете в ньому побути, а можете просто сідати і далі дослухати. Ми зараз створювали стан і здатність, можливість, вашу можливість. От якраз проходили цей шлях, про який я кажу з початку до кінця цього відео. Тому що є певні рішення, люди, досвіди, тому що життя, воно є живим. І саме через це ви повинні, якби, щоб досягти якоїсь точки, пройти шлях. І от якраз у трансформаційних іграх, зараз кажу про Лілу, <laughs> да, знову ж таки, у трансформаційній грі ми проживаємо знання, досвід, навички для того, щоб отримати імовірність туди потрапити. Ви створюєте для себе розуміння і усвідомлення цієї гілки реальності, в якій ви вже прийшли якраз от туди, куди хотіли. Усвідомлюємо. За такою схемою дуже легко якби пропрацьовувати усе, що пов'язано зі здоров'ям і усе інше. От якщо у вас є певні інші проблеми, да, питання, чому я в цій точці, да, знаходжуся. Тепер після цього процесу ви знаєте, що робити, щоб змінити своє життя. Тому що ви прожили якраз процес, і ви можете змінити свою ситуацію. Питання в тому, чи будете ви реально, от в своїй реальності, це робити. Змінювати ті усвідомлення, які ви проживали в процесі, чи будете ви приміняти. Насправді. Прямо зараз. Трансформаційна гра означає, що ви знаєте точку А і точку Б. Тобто у ваших думках вже є ось цей зв'язок і з'являється якраз ось цей зв'язок з точкою А і з точкою Б. Що робити? Тому що все є у вас всередині. Трансформаційна гра не вирішує за вас ваші проблеми. Вона не вирішує за вас, да, не робить ніякі дії. Ви та людина, яка це повинна робити. Да? Але завдяки цій грі і процесу от подібному, да, ви усвідомлюєте, розумієте, у вас є розуміння того, що буде. Ви вже знаєте, що буде, як це зробити. У вас є усвідомлення. В цьому і Взагалі, прекрасність, <laughs> не знаю, принадність цієї гри. Тому, якщо вам відгукнулося, пишіть мені в коментарях, по-перше, як вам ця практика, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, звісно ж. А по-друге, якщо ви готові більш глибинно попрацювати, тому що в Лілі ми відкриваємо просто не тільки відповіді на одне ваше запитання, да, на запит основний, а на усе взагалі. Ми торкаємося дуже багато чого. Відкриваємо вашу чутливість для вас самих, де ви якраз можете дозволити якби собі проживати ті відчуття, які маєте, і усвідомлювати свої відповіді в процесі життя. Ось що ми відкриваємо для вас. І не тільки. Коротше, щоб розказувати, <laughs> менше розказувати, краще пройти один раз, щоб зрозуміти взагалі, що це, ніж розповідати, що це. По факту, як і з усім. Тому я дякую вам за перегляд цього відео і чекаю вас на Лілі, на зануреннях також чекаю до своєї душі. І до наступних наших прекрасних зустрічей. Пишіть, як вам практика.